До інтернет-журналу «Халва» звернувся працівник Дружківського відділення поліції Олексій Нєстєров. Він розповів про побиття керівником відділення. За словами оперуповноваженого, непорозуміння з начальником поліції виникли під час навчальних занять у актовій залі.
В момент проведения учебных занятий, когда исполняющий обязанности начальника Дружковского отделения полиции майор полиции Носов Дмитрий Владимирович говорил какие-то цитаты, фразы, я отвернулся, при этом потом он позвал меня и сказал, чтобы я зашел в его кабинет вместе с исполняющим обязанности начальника розыска. После чего я подошел к его кабинету приемной, оставался в коридоре. После этого, получается, буквально через несколько минут выбежал Дмитрий Владимирович Носов, блин, нанес мне сразу удар рукой в лицо. Получается, сюда и сюда. От этого удара я упал, так как я находился в форменной одежде, и он находился в форменной одежде. Будучи лежа на полу в приемной, он поднял меня сзади за ремень, ну, за форменную одежду, блин, и повел вниз на выход с городского отделения полиции. Блин.
Після цього, каже Нєстєров, виконуючий обов'язки начальника поліції відвів його до чергової частини, де оперуповноважений пролежав у наручниках понад годину.
Ну, как изначально я подумал, что из-за того, что я отвернулся и засмеялся на проведении учебных занятий, он и сказал: проследуешь вместе с начальником розыска ко мне в служебный кабинет. Телесные повреждения я после этого все освидетельствовал в Центральной городской больнице номер 1. И сегодня
Наразі Головне управління Нацполіції в Донецькій області розслідує інцидент, що трапився у стінах Дружківського відділення.
За даним фактом розпочато службове розслідування, воно ініційовано керівництвом Головного управління Нацполіції в Донецькій області. В рамках цього службового розслідування буде встановлено всі обставини події, також буде надано оцінку діям кожної сторони і в результаті розслідування прийнято обґрунтоване рішення та вжиті необхідні заходи дисциплінарного плану. Відеозапис у інтернет-мережі було виявлено вже, скажімо так, після того, як було ініційовано перевірку. Тому що коли ці події в стінах Дружковського відділення поліції відбулись, тобто, звісно, на місце виїжджало керівництво профільного базового Краматорського відділу поліції, ця ситуація була вивчена вже керівництвом і, згідно законодавства, миттєво ініційована службова перевірка.
Щодо виконуючого обов'язки начальника Дружківського відділення поліції Дмитра Носова, то він відмовився надати коментарі, пославшися на те, що сам є суб'єктом перевірки.
Щодо